Друзі, всім привіт! Знімаю розпаковку для Віоліті. Тут маленьке намисто і ось така гігантська коробка. Я витягнула з поштомату. Я не знаю, хто зустрічав такі коробки. Може, це просто така реклама, але мене здивував розмір. Зараз подивимося, що мені там надіслали. Чого знімаю розпаковку для Віоліті, бо сплатила я наперед. Подивимось, щоб там була комплектна відправка. Зараз ви просто побачите. І, і... М-да. Тут два намиста. Ну, судячи з усього, мені надіслали те, що мало надіслати. Ось таке намисто — це просто камінчики шліфовані. Вони наразі майже нічого не коштують. І друга частина посилки. Нащо така була коробенція? Так. Тут частини від вінтажного намиста. Зараз загальну вагу подивимось. Все співпадає, так і має бути. Просто розсипом покажу вам, що тут було. Ось такі намистинки. Це не повна версія намиста, залишки, тому в такому вигляді вони продавалися. Купила це на Віоліті разом все за чотири тисячі гривень. Це сто доларів на сьогоднішній день. Гарного всім дня! Продавцю, звісно, буде позитивний відгук. Єдине, що цікавинко з коробкою вийшло. Тихої ночі, друзі!